Е, всім привіт, слава Україні! <clears throat> Поки в нас трошки йдуть дощі, е, займаюся підготовкою пшениці до, до посіву. Зараз в даний момент перевіваю її, коротше. От вже навіяв, що на два гектара навіяв шестопалівки. Пшенички насіння доволі, хоч вітром відбирається, але насіння доволі крупне. Мілку фракцію відвіває все, до дванадцять мішків шестопалівки. Е, далі дали мені, е, було їх чотири мішка, лишилося два з половиною. Це реформ. Сорт, тут трошки воно дрібніше. Ну і так, виходить, півтора мішка відійшло. <clears throat> Е, так, далі тут ще є в нас е, сталева також. Е, було п'ять мішків, оставив, лишилося почти чотири. Тоже мішок з чимось відійшов. Ну, у мене сталева. Сталева у мене є. От її, блядь. Бери, не хочу. Тут десь сім тонн закидано. Так, зараз ще буду е, Макарівку брати. Макарівку так само буду відбивати.
Ти ж сам можеш.
Так що якось так. Так, заніс повну віялочку. Запускаємо процес. Калібровки, блядь. Сам сорт Макарівка. Тут дрібної дуже багато. Забираю я тільки з першої, цієї, з першого ящика. З цього всього пересипаю ще раз на перевівання. І так працюю. Третій на відход, другий на перевівання, а перший забирається. А з першому більш-менш одинакове.
Ну, вже мене забагато. Ну, якось, якось так і працюємо, коротше. Молотив кусок сої. Починаю горанку під пшеницю озиму. Дощі не дають молотити. Хоч пшениці кусок засію. Тут десь гектар, буде десь гектар сорок разом. Пшениця і ячмінь озимий кусок буде. А сої ще стоїть дуже багато. Вчора дощ перейшов е, десь сім, сім чи сім з половиною міліметрів дощу впало вчора. За дня два треба чекати, щоб було сонце і вітер, тоді можна буде заходити. Вроді ореться непогано, м'ягенько. Нас цього року дощі перейшли, перейшли, то земля не сильно забита. Брили не верне. Так, ладно, буду я працювати. Далі буду знімати, щось показувати. Так, один кусок вже закінчив горати. Заїхав на другий, тут в мене небагато, тут сотих може з двадцять. Але тут взагалі два гектари, але ще соя не домолочена. От зверху сотих двадцять змолочено, зараз хоч це вигору. А потім ще зайду, ну то вже буде друге відео. На стерню по пшениці. Земля після дощу гарно перекидається. О, тут я сьогодні, якщо видно, тут же можна, можна буде сіяти пшеницю. Чіплю борону легенько, пройдуся бор... бороною великою і зразу сівника і Там, де слід комбайна трошки, бляха, трошки геть піддьоргує. Так, ладно, буду я працювати. Я ось потім ще включуся. Е, чотири дня, може й п'ять, певно, то. Днів дощ без перестанку валив. Тут щось вроді півдня, сьогодні не було, трошки більше, ніж півдня. Виїхав на вечір. Думаю, вийду трошки попрацюю. Треба щось трохи горати. Е, бо сонце, вдруг сонце появиться, треба буде сіяти пшеницю. Цього року, блін, так вже затягнули ті дощі, коротше. Ні сої змолотити ще. Е, біля тринадцяти гектарів сої стоїть немолоченої. І якось так, коротше. І пшениця не сіяна, ні ячмінь не сіяна, нічого. Немає як зайти, того що дощ тут полє без перестанку. І дивлюся, там такого сильного просвіта немає. До тринадцятого, е, цього, тринадцятого жовтня у нас майже кожен день дощ стоїть. Так що якось так. Е, зараз роблю ораночку під пшеницю. Там вже зверху я почав горати, тут площа два гектара. Зараз закриємо ці два гектара. Не знаю, завтра, якщо не буде дощу, ще хочу заскочити, у мене там зверху ще є гектар. Ще той гектар вигорати. Тут буде загалом е, десь, коротше, чотири, чотири і два, чотири і три гектара під пшеницю. І ще я одну площу маю, чотири гектари, ну там ще соя недомолочена. Е, теж вона буде під пшеницю. Так, ладно, буду я їхати працювати, розказувати то одне, а робити все одно щось треба. Ну, хочу я цього, не знаю, вийде, не вийде, хочу цього року вісім гектарів пшениці посіяти. Того, що соєю, ну, блін, щось в мене вже на ту сою, так би сказати, не стоїть. Вон кумова соя стоїть, теж ще ні, нічого він з нею не робив. Ще трошки підуть дощі, і вона вже почне в стручках гнити. Ну, да, ого. Ну, на цей. Тут, коротше, двадцятка є сто процентів, вологість двадцятка, вона навіть пальцями от роздушується. Сильно притискаєш і вона пальцями зжимається. Так що якось так. Сою ще не скоро світить молотити, а от горати, я думаю, можна. Причому оранка непогана виходить. Єдине, що треба, блін, щось я ніяк не можу зробити. Чистіка на колесо зробити. Вона колесо набиває.
А так, в принципі, орати можна. Ладно, буду я працювати. Так, продовжую підготовку площ під посів пшениці. Зараз тут десь біля гектара треба виорати. І загалом вже можна буде сіяти чотири, десь чотири і три гектара. Хоч щось посіяти, бо, блін, погода нічого не дає робити, взагалі. І якось так, коротше. Ладно, буду я працювати, по можливості включатися. Дощі в нас так і не перестають, отака от ситуація зараз. Вирішив, виїхав важкою бороною. Трошки зараз порозбиваю цю брилу. На завтра вроді стоїть на цілий день погода. Завтра буду пробувати сіяти. Ну, наче варіантів я просто не бачу. Мокро, від трактора трохи сліди устаються, але, блін, ну, ну а що робити? Це просто... Ну просто срака, коротше, одним словом. Соя стоїть в полі, тих посівів, які я планував, їх вже точно не буде, того, що я вряд ли вспію. Хоча би засіяти все, що тут у мене є. Е, так, планую тут, коротше, звідси від сої. Е, озимий ячмінь буде. Я взяв насінньовий еліту, е, сорт дев'ятий вал, там в мене центнер його є. Десь приблизно тридцять сотих буде. Дальше середина вся буде пшениця. І там, де того року була пшениця в мене, тому трошки далі, там буде е, озимий теж ячмінь, десь біля гектара. Е, знаю, що не можна сіяти це ячмінь по пшениці, але ну а що робити? Наче виходу я не бачу, більш просто, ну, більш просто не маю де. Що буде, то буде. Я думаю, того року в мене на городах були, було посіяно ячмінь по пшениці, вроді все нормально було. Щось так трохи дав. Ну, вже знов дощ фігачить. Вже лобовуха мокра. Може навіть і встигну закультивувати, заборонувати. Ладно, буду я працювати.
Так, закінчив я боронувати, вчора не, не встиг, того що трохи, трохи степку порвало на цих брилах. Ну ні. Поварився, сьогодні приїхав, добив його. Загалом я зробив два гектара, два і чотири і, і гектар. Це що виходить? Десь біля п'яти з половиною гектарів, коротше. Е, заборонував. Трошки, звісно, не те, що хотілося, але, але йдуть дощі, краще ти фіг зробиш. Тут прям пластами ложило землю. З цієї сторони була оранка вгору, все я кидав у долину. Ну, коротше, повністю моє поле знаходиться, считайте, на горбку. Все, чуть-чуть от рівн, де, ну, чуть на рівному, а все остальне, коротше, тут два гектара, можна сказати, сотих п'ятдесят на рівному, а гектар п'ятдесят на горбкові. Тут і молотити хреново, і, <laughs> коротше, тут все хреново робити. Але що маємо, то маємо. <clears throat> Так, е- все, їду швидко, чіпляю сівалочку. Сьогодні тут сіяти я не буду. Е, сьогодні сіємо е, там, де вчора боронував. Там, виходить, буде десь гектар з чимось, гектар тридцять ячменю озимого, все остальне пшениця. Там є збороновано почти два, почти три з половиною гектара. Два з чимось гектарів пшениці буде і гектар тридцять ячменю озимого. Так що якось так. Зараз будемо пробувати сіяти, чи не буде сушники забивати. Ще ще колись цю степку переробити, бо, блядь, так і з цими трьома боронами соваюся, не маю. Нема часу, десь треба ще борони знайти, борін не маю. Колись, може, зимою цею стану щось трохи перероблю, бо ця сцепка ще робилася до малого трактора. Так я її нею совою. Так, заїхав, почав сіяти озимий ячмінь. Е, брав цього року еліту, це сорт е, дев'ятий вал, по-моєму, чи, да, дев'ятий вал, чи не помиляюся. Подивимося, що, що він покаже і як він це покаже. Вроді поки що йде нормально, не забиває, не знаю. Далі буде видно. Ладно, буду я працювати. Зараз один озимий ячмінь, після того ячменю ще один. Так, сію другий озимий ячмінь.
Вже пару кругів зробив. В принципі, можна працювати. Саме головне, що сошники не забиває, все остальне пофіг. Головне доставити його в землю, а там далі якось воно буде. Так, ладно, зараз тут гектар засію і переїжджаю сіяти пшеницю. Пшениці біля двох гектарів теж вийде. Почав сіяти вже пшеницю. Ячмені позасівав. Вже й трошки пшениці посіяв. Це четвертий чи п'ятий круг роблю. Ще є добрий кусок сіяти. Що до вечора, думаю, встигнути. Все таке три метри захвата. Ладно, буду працювати, по можливості включатися. Так, зафігачив я, короче. Тут от ячмінь. Озимий один до гектара. От звідси, короче, і не знаю, видно, не видно там. Доки цей, доки площа рівна, далі оране, пооране, короче. Тут пшениця і туди ближче до сої ще один ячмінь. <clears throat> Будемо надіятися на якісь сходи. Хоча вже пізнувато, сходів придеться, мабуть, чекати довго, того що ну, зараз градусів сім-вісім тепла. Сонце вже заходить. В принципі, те, що я сьогодні хотів зробити, я сьогодні встиг зробити. Три з половиною гектара посіяно. Хоча от, дивлюся, соя попаростилася, вже в мене мала бути скоро озима соя, <laughs> де насіння полишалося. Стільки часу. Ну, тиждень часу пішло після. Десь тиждень, так. Да. Яка тут орав, пройшло, дощі йшли, і вона вже почала пароститися. Ну, якщо от видно, тут якась трошки борозна, отак от сипить.
Не знаю, скільки штук на метр. Десь. Я рахував десь приблизно, коротше, вісімдесят-вісімдесят чимось штук на метр. Десь так. Е, так, ладно, буду я збиратися додому. Я думаю, на цьому це відео можна буде закінчувати, того що ж не хочеться його там робити півгодини. І так ніхто, ні, ніхто, ніхто те відео не дивиться, але якісь там пару переглядів буде. Е, цей, е, ще буду сіяти. Буду сіяти. Але в принципі ні. В принципі, ще післязавтра буду сіяти два гектара. Ще два гектара засію. Сюди ще добавлю, та й все. А вже наступне відео, то там ще будуть городи і ще, ще буде кусок поля. Значить, поки що все, ще завалюру два гектара. І тоді буде все, коротше. Да, ще два гектара в мене є зроблених, то якраз буде, якраз буде чітко. Це буде, получиться, е, вже буде п'ять з половиною гектарів озимини посіяно. І ще е, вісімдесят сотих плюс е, десь сотих ще тридцять-сорок, десь гектар двадцять ще, ще, ще зможу посіяти. Я думаю, п'ять з половиною і гектар двадцять буде, буде під сім гектарів. Ну не те, що я хотів, я хотів хоча б вісім, від восьми і далі, але, але хоч щось. Цього року погода не дає цього зробити. Ладно. Сорт Шестопалівка. Висів приблизно п'ять і п'ять — п'ять і сім мільйонів. Або десь вісімдесят п'ять дев'яносто штук на метр. А сьогодні погода, вроді якесь сонце, але, блін, хмари затягнули, я думаю, що надовго того сонця не хватить. Так що якось так. Це моє, бляха, саме любиме поле. З цієї сторони, де я зараз, тут метрів сто з чимось, а з тієї сторони метрів шістдесят з чимось. Коротше, такий клин, що просто жопа. І горбок. Клин і горбок. От якраз, якраз чітко.
Та й таке, коротше. Ладно, буду я працювати по можливості включатися. Що ж, ще плюс два гектара в копілочку. І того маємо чотири гектара пшениці. Плюс, е... скільки там десь? А півтора гектара ячменю. Так, пшеницю точно ще буде гектар. Завтра їду горати і будемо досівати. п'ять гектарів пшениці. Ну, хотілося, звісно, цього року трошки більше. Гектарів з вісім, але, але соя не змолочена. І більш не маю я де сіяти. Так що будемо пробувати на другий рік. Значить, тоді щось, щось трохи збільшувати. Зафігачу я цього гробка, коротше. Ой, якось так. Ну, в принципі, розробилось класно, якщо от видно на відео. Може бути. Пшениця не сильно глибоко сидить. Чекаємо на бистрі сходи. Ну що ж, поки що все, як я й казав, вже в наступному відео знімлю, як буду досівати. Ладно, на все добре. Слава Україні! Героям слава!